Велику Кісницю на Ямпільщині в народі ще називають селом тисячі світильників, бо це ж найосвітленіша сільська територія в області, особливо у новорічну ніч. Такий собі маленький подільський Шанхай, котрий межує із Молдовою та Придністров'ям. Понад дві з половиною тисячі місцевих мешканців потихеньку звикають до комфорту, дорогу до якого торують самі. Благоустрій території, освітлення, утеплення школи та садочка – далеко не весь перелік уже зроблених справ.
Сьогодні робота йшла по розбудові роботи і ремонту доріг територіальної громади. Сьогодні ми працюємо вже починаючи з дві тисячі четвертого року розбудові вуличного освітлення, де стабільно сьогодні освіщається наша територіальна громада майже на сто відсотків. Ми сьогодні зробили, робимо всі, значить, питання, щоб покращити в нашій територі-, територіальній громаді і санітарний стан, і всі питання. Це спрямування коштів на ті стратегічні об'єкти і ті цілі, які потребує сьогодні громада.
Серед пріоритетів – сільська медицина. Її реанімовували у Великій Кісниці поступово і толокою. У дві тисячі чотирнадцятому спільно з Українським фондом соціальних інвестицій тут реалізували проект по капітальному ремонту приміщення амбулаторії на суму понад один мільйон гривень.
В одинадцятому році вона була дільнична лікарня, дільничну лікарню закрили. Ми задумалися про ремонт цього приміщення, де була дільнична лікарня. Перше, все разом з сільською радою, значить, на суму вісімдесят тисяч ми дах, самий шифер поміняли. І потім вже почали думати, якщо є, кажуть, криша, значить, потрібно вже зробити це. Значить, знайшли цей фонд соціальних інвестицій, чи він нас знайшов. І в тринадцятому році почали співпрацювати з цим проектом. Ну, відбулися збори, там всі ці технічні питання, співфінансування, почали збирати кошти їм населення. З насел-, з населенням ми працювали, з населеннями, спонсорами, щоб населення, тільки населення зібрало сто сорок шість тисяч сто тридцять п'ять гривень. Спонсор, товариство з обмеженою відповідальністю Великокісницьке, виділило сто тисяч гривень, це директор Шарко Микола Семенович. Ну, там обласна рада виділила дев'яносто п'ять, районна рада виділила тисячу гривень, і вже співфінансування було, всього вийшло два мільйони, один мільйон сто п'ять тисяч, ну і ще була індексація, то там ще двісті шістдесят, один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч гривень вклали в цей проект. Що саме зробили? Перше, поміняли вікна на енергозберігаючі, сорок два вікна. Поміняли троє дверей теж. Ну, пере-, над вікнами перекриття зробили металеві, підсилили його.
Утеплили стіни. Стіни утеплили мінеральною ватою, дванадцять сантиметрів мінеральної вати, утеплили фундаменти, що теж немаловажно для того, щоб зберігалося тепло. В глибину на метр копали і поставили струдовані пінопласти. Такі роботи зробили. Ну, тут вже своїми силами далі ми вже робили тепло, затишно в, нашому, в наших приміщеннях. Мета цього проекту була це енергозбереження. Нам вдалося зберегти, от уже перший сезон у нас, який відбувся минулий, тобто опалювальний сезон, тридцять відсотків ми палива зберегли.
На сьогодні в амбулаторії працює два лікаря загальної практики сімейної медицини, котрі надають допомогу понад двом з половиною тисячі селян. Є лабораторія, два легкових авто та маленькі амбіції щодо кращого ставлення можновладців до проблем сільської медицини.